З Богданом ми познайомилися, ми вчилися в одній школі і ну, так проявили одне до одного симпатію. Наші відносини, можна сказати, що почалися з шкільних років. Він був в десятому, я була в дев'ятому класі. Він завжди... Мені дуже запам'яталася його щира посмішка і ці його ямки.
З Богданом ми вперше зустрілися на відборі в спецпідрозділ «КОРД». Він до того працював в ер пе о пе. І так нас судьба звела, коли ми обрали якби разом єдиний путь служити в елітному підрозділі «КОРД».
Ну, так як ми тоді думали, ну, так, юнацька любов, але через роки він не раз мені казав, що моя Анатолівна, типу, про нас можна книжку писати, бо тому що через що ми з тобою пройшли, ще починаючи зі школи. Ми завжди разом. Ми завжди були поряд одне біля одного.
Спочатку, ну, більш-менш ми почали зближуватися, це на п'ятидневному курсі виживання. Потім ми поїхали вже на двохмісячні курси підвищення кваліфікації. І ось там я якби побачив його з найкращої сторони, всі його гарні якості, як товариша, який завжди підтримував і завжди сам йшов і надавав приклад. Навіть коли якщо щось не вийшло, ми це заново пропрацьовували, відпрацьовували там елементи постійні, тактичні. Ось, і завжди він якби підтримував, допомагав, і ми якби так і разом йшли всім колективом.
Вчилися разом в Вінниці. Він, виходить, на рік пішов швидше навчатися. З армії дочекалася.
А, ну, е, я завагітніла, пішли на УЗІ. Я пам'ятаю, цей день я так плакала, я кажу, хлопчик, він, о, хлопчик, клас. О, і е, він був, був присутній при родах, він дуже цим гордився, що є я, перший син мій.
Після закінчення цих курсів мене командир наш обрав начальником відділу, а в свою чергу я вже обрав його своїм заступником, бо за ці два місяці курсів він дуже себе гарно показав і проявив як гарний спеціаліст своєї справи, так і, і товариш, який вміє підбадьорювати, який вміє наставляти, який вміє слухати, вислуховувати. Ось, ну, це якби така надійна була людина, яку я завжди міг підставити, ну, обернутися до нього спиною, і я цього не боявся.
Ми десять років з ним прожили, ну, офіційно в, в шлюбі. До цього ми майже десять там зустрічалися. Е, він наскільки відрі... вирізнявся з-поміж іншим тим, що він ставив собі планку, він сам ставив і він її досягав, незважаючи на що там втомлений, не втомлений, були в нього труднощі. От він захотів, він поставив ціль, він завжди йшов до неї.
У Богдана є два хлопчика, Віталік старший син і Даня менший синок. Ось. Вони, звично, дуже вони до нього були прив'язані. Богдан їх завжди як любив, так і контролював, як батько. Він завжди такий був якби і суровий, але в той самий час він міг їх як пригорнути до себе і показати свою любов.
З Даниїлом він завжди мені казав, я не знаю, куди його здати, він такий активний, він такий, куди його, це в нас спокійний. А Даниїлко в нас такий шустрий хлопчик і дуже-дуже гіперактивний. Дуже хороший батько, він завжди для своїх дітей робив все, все неможливе.
Ми завжди ділилися в нашому вже колективі, коли вже у нас третій відділ. Ми завжди розказували про своїх дружин, про своїх дітей. Ось ми, на превеликий жаль, ми не зустрілися всі разом з сім'ями і з дітьми, хоч, хоча ми всі хотіли.
Перебуваючи в, на війні, він мені завжди говорив: ти сильна, зберися, в тебе є два орла наших, ти повинна бути сильною.
Важко мені, я не можу ще все все прийти в себе. Але згадуючи його слова, я кажу, я буду сильною, я буду старатися зі всіх сил, щоб...
В спорті ми його завжди називали, ми ж, ну, у нього позивний взагалі був Сідой, так як він щось був дуже молодий, але посивів. В спорті він був, ми його ще називали між своєму кругі мощою, бо він міг, наприклад, якщо ми цілу ніч працювали десь, зранку він міг встати, бігти, прибігти, ну, тягати великі веса, лізти по канаті і потім ще при цьому влучно стріляти. Тобто у нього дуже, що до стрільби відношення, до вогневої підготовки в нього була вона на відміну. Він, ну, напевно, один був з кращих. Якщо взяти так, то він, напевно, навіть найкращий. Він дуже класно стріляв, що з пістолета, що з карабіна.
Десь, напевно, що п'ятнадцятого травня він якраз до мене телефонує і каже: ти знаєш, що мені приснився сон, що наш Віталік закінчить школу на відміну. Ми там спілкувалися собі з ним. Я кажу, ну будемо бачити. І папа з неба вже бачить, що Віталік дійсно закінчив школу на відміну. Я кажу, син, він тобою буде дуже гордитися.
Був у нас такий випадок, що ми працювали щитом, у нас вівся вогонь з гладкоствольної зброї. І Богдан під нашими ногами, під щитом відкривав всі двері для того, щоб ми туди зайшли. І він це зробив. І ми після того, ну, ще більше його якби зацінили, зауважали, тому що нам було страшно, але ми були за щитом, а він з-під щита мав відкрити ті двері.
Він був дуже добрий. Він був найкращим чоловіком в світі. Хоча він був і строгий з нами, але він був найкращий для нас. Для всіх. Він завжди з посмішкою до всіх відносився, був чуйний, дуже добрий. Ніжний, люблячий батько.
І він стимулював завжди, ну, мене, і не тільки мене, а нас всіх стимулював, показував, що як би не було важко, але ми можемо пройти всі наші етапи в нашому житті. Ось.